Давайте сьогодні зв'яжемо ось такий жакард. В'яжеться дуже просто, це лицьова сторона, так виглядає виворітна сторона. Це такий лінивий жакард, який зможе зв'язати навіть початківець. Рапорт цього узору всього 4 петлі і 12 рядочків. 6 рядочків – це узор, виворітні петлі в'яжуться, як вони дивляться, дуже-дуже просто. Я набрала 8 петель для рапорту, плюс 2 крайові, всього на спицях у мене 10 петель. Одну спицю знімаємо, повертаємо роботу і зараз ми з вами пров'яжемо нульовий ряд, який повторюватись більше не буде. Це такий підготовчий рядочок. При зміні ниточки завжди крайову петельку пров'язуємо. Ось так приклали ниточку і пров'язали її лицьовою. Все, приєднались. Далі в'яжемо наступним чином. Одна петля лицьова, наступну петлю перезнімаємо, не пров'язуючи, ниточка за роботою. Знову одна лицьова, одну знімаємо. Через одну. Знову одна лицьова, одну знімаємо. Одна лицьова, одну петельку перезнімаємо і крайову пров'язуємо завжди виворітною петлею. Повертаємо роботу, в'яжемо інший рядочок виворітної сторони, крайову знімаємо, петельку, яку ми знімали, перезнімаємо, не пров'язуючи, ниточка перед роботою, так, і завжди так робимо, а наступну петлю пров'язуємо виворітною петлею. І так всі петлі. Перезняту перезнімаємо, наступну пров'язуємо виворітною. В'яжемо так весь рапорт до кінця ряду. І крайову пров'язуємо виворітною петлею. Є. Це ми пров'язали такий собі установчий рядочок, він більше не повторюється. А далі починаємо в'язати вже рапорт. Змінюємо колір ниточки, піднімаємо ось так нитку. І при зміні ниточки першу крайову будемо пров'язувати. Все, змінили колір нитки, в'яжемо рапорт. Першу петельку знімаємо, не пров'язуючи, ниточка за роботою, 3 лицьових.
Це рапорт. Повторюємо. Одну знімаємо, не пров'язуючи, ось цю наступну петлю. Рахуємо, щоб все було у нас рівненько і гарненько. 3 лицьові, 2 і 3. І краєва виворітна. У виворітних рядах всі петельки в'яжемо, як вони на нас дивляться. Тобто краєву зняли, далі дивимось виворітна, виворітна і виворітна. Наступну знімаємо, не пров'язуючи. Знову 3 виворітні і одну перезнімаємо, не пров'язуючи. І краєва петля. Є. Наступний рядочок, третій. Змінюємо колір ниточки, ось так піднімаємо її і пров'язуємо. Так, приєднались. Далі у нас по рапорту йде дві петлі лицьові, перша, друга. Наступну петлю перезнімаємо, ниточка за роботою. Одна лицьова петля – це є рапорт. Повторюємо. Дві лицьові, одну перезнімаємо, одна лицьова і краєва петля. Так, є. Виворітну сторону пров'язуємо, як дивляться петлі. Тепер пішов п'ятий рядочок, одна лицьова, одну перезнімаємо, одна лицьова, одну перезнімаємо. Це рапорт. Одна лицьова, одну перезнімаємо, одна лицьова, одну петлю перезнімаємо і краєва. Виворітний ряд в'яжемо самостійно. Знову піднімаємо інший колір ниточки і в'яжемо наступний рядочок. Рапорт. Одну петельку перезнімаємо, три лицьові. Перша, друга, третя. Це рапорт. Повторюємо. Одну перезнімаємо, три лицьові. Виворітний ряд в'яжемо самостійно. Так, знову змінюємо кольор ниточки.
Приєднуємось і в'яжемо рапорт. Дві лицьові, одну петельку перезнімаємо, одна лицьова. Це рапорт. Повторюємо дві лицьові, одну перезнімаємо, одна лицьова і краєва. Виворітний рядочок в'яжемо самостійно. Знову змінюємо колір ниточки і в'яжемо останній рядочок. Приєднались, так, рапорт. Одна лицьова петелька, одну перезнімаємо, одна лицьова. Це рапорт. Повторюємо одна лицьова, одну перезнімаємо і одна лицьова. Виворітний ряд в'яжемо самостійно. Всього має бути 12 рядочків. І виходить, це ми зв'язали з вами весь рапорт. Далі повторюємо з першого ряду. І виходить, дивіться, ось така краса. Я впевнена, у вас все вийде, свої роботи. Додавайте в коментарях, що у вас вийшло. А мені дуже сподобалось в'язати такий узор і думаю зв'язати якусь роботу. Як ви думаєте, що можна зв'язати з такого жакарду? Та будь-що. І светр можна зв'язати, і якусь пов'язочку, так? І якусь сідушечку на стілець, та все, що завгодно. Чи сподобався вам такий узор? Напишіть в коментарях. У мене на сьогодні все. Всім рівненьких петель, гарного настрою та мирного неба!